Після рекордних плюсів на Хмельниччину насувається похолодання. У п'ятницю, 14 березня, ще збережеться доволі тепла погода, і термометри покажуть плюс 14, плюс 16 градусів вдень, вночі від плюс 6 до плюс 8 градусів. В першій половині дня посилиться вітер, місцями його пориви сягнуть 12-15 метрів за секунду. Ввечері синоптики прогнозують короткочасний дощ. У суботу, 15 березня, температурні показники почнуть знижуватись. Вдень термометри покажуть плюс 10, плюс 12 градусів, вночі плюс 2, плюс 4 градуси. У першій половині дня дощі пройдуть на півночі області, а після обіду і до вечора в центрі та на півдні. Нічні заморозки повернуться на Хмельниччину у неділю 16 березня. Вдень повітря прогріється до плюс 4, плюс 6 градусів, а вже вночі термометри покажуть мінус 1, мінус 3 градуси. Впродовж доби можливий дощ з мокрим снігом та пориви вітру 10-12 метрів за секунду. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.